Зі святом, дорогі брати та сестри, сьогодні 2 лютого за юліанським календарем та 15 за Григоріанським. В цей день ми згадуємо та святкуємо Стрітення Господнє. Саме в цей день, на 40-й день після народження Господа Ісуса Христа, Його принесли в Єрусалимський храм. З рук Богородиці та праведного Іосифа його прийняв Симеон, який був дуже похилого віку, оскільки отримав откровення, що не помре, поки не побачить Христа Спасителя. Також у храмі зустрічала та славила Богонемовля пророчиця Анна, дочка Фануїлова. Так в особах Симеона та Анни останні праведники Старого Заповіту зустріли новий в особі Господа Ісуса Христа. Брати та сестри, щиро бажаю на нашому земному шляху зустріти Господа і більше ніколи з Ним не розлучатися. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. І коли настали дні очищення їх за законом Мойсеєвим, принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господу, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голубенят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та побожний, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він, натхнений Духом, у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб виконати над ним законний обряд, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Йосиф же і мати його дивувались сказаному про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання. І тобі самій меч пройде душу, щоб відкрилися помисли багатьох сердець».
Тут була також Анна пророчиця, дочка Фануїлова з коліна Асірова, яка досягла глибокої старості, проживши з чоловіком після свого дівоцтва 7 років, вдова років 84, яка не відходила від храму, постом і молитвою служачи Богові день і ніч. Прийшовши в той час, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав визволення в Єрусалимі. І коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галілеї, в місто своє Назарет. Дитя ж зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.